Вітаємо, ви в ефірі. Доброго дня, вітаємо всіх на зустрічі з Валентиною Снєгірьовою. Доброго дня, ми вас бачимо. Ще би все чудово, презентацію бачимо, вас бачимо. Можна розпочинати.
Доброго дня, шановні вчителі. Рада знову з вами поспілкуватися. І сьогодні я представляю підручник «Зарубіжна література 6 клас», зроблений у видавництві «Освіта» колективом авторів у складі Наталії Кадоб'янської, Лариси Удовиченко і мене, Валентини Снєгірьової. Підручник підготовлено за модельною навчальною програмою «Зарубіжна література 5-6 клас», яку створили науковці Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України. Новизна нашого шкільного курсу «Зарубіжна література 5-6 класи». Це насамперед перевага творів, героями яких є діти, зокрема й ровесники наших учнів, актуальні для шестикласників теми запропонованих творів, найбільш популярні серед читачів цього віку жанри – міф, оповідання, новела, повість, повість, казка. Я коротко пролистаю для вас зміст програми, щоб ви ще раз переконалися, наскільки простим і доступним для шестикласника є цей курс. Справді, зверніть увагу на жанри, які представлені у нашому курсі, на теми.
Ось все, що під силу прочитати шестикласнику, якраз ми дібрали для нього, якраз згідно до його віку. Ось вашій увазі пропонуються твори на вибір, сучасні твори, це для читання і обговорення 2-3 твори на вибір. Ну, вчителі можуть, наприклад, вибрати 2, можуть вибрати 4, дивлячись, який клас перед ними. Як представлено ці твори у підручнику? Ну, насамперед, це повні твори, якщо йдеться про міфи, біблійні історії, притчі, оповідання та новели. І в скороченому вигляді це із збереженням сюжету і із збереженням стилю авторського. Це мається на увазі повісті і повість казка, а також у вигляді ключових, яскравих ключових фрагментів із цих творів. Це насамперед стосується сучасної літератури. Повні твори надано в нашій інтернет-скарбничці. Це електронний додаток «Якість освіти». Ось змістовий контент, як подано в підручнику. У вигляді яскравих вступних статей до розділів, коротких, таких десь на третину сторінки. Далі, у вигляді цікавих фактів з біографії письменників, які якраз репрезентують письменника як особистість, як творчу особистість. І тлумачення теоретичних понять із залученням художнього тексту. Це поняття не просто подані в рамочках, а вони пояснюються на основі того чи іншого тексту художнього. Візуальний контент, ілюстрації, фото, малюнки, інфографіка, а також таблиці, схеми, маршрути, інтелект-карти, хмаринки слів, меми, скрайбінг, комікси, плакати.
Контент з другого стовпчика – це той, який є у підручнику як візуалізація, і разом з тим він виведений у завдання, які є в підручнику до кожного з творів, з інструкціями і зразками, за якими учні самостійно створюють візуалізацію до того чи іншого виучуваного твору. Ну і аудіовізуальний контент представлений нами в інтернет-скарбничці нашого підручника. Це за покликанням діти зможуть перейти в електронний додаток і прочитати повні тексти творів або прослухати їх, знайти там завдання для себе тощо. І ось, дорогі вчителі, коли я думала, про що я сьогодні буду в черговий раз говорити з вами, рекламуючи чи представляючи свій підручник, і що таке в ньому є нового, чого немає в інших підручниках, я для себе виділила такі моменти. Певно, що підручник насамперед має мотивувати учнів до навчання, має їх стимулювати до навчання. Але як ми знаємо зараз, скільки вже всього є у підручниках різної інформації, як вона подана, які зараз можливі прийоми візуалізації матеріалу залучаються, а мотивація до читання чомусь не зростає. І зараз останні 20 років, навіть більше, вже понад 20 років, психологи говорять не про мотивацію, а про залученість до навчання. Що стосується літератури, то це що таке залученість? Це певна така технологія, наприклад, здивування дитини якимсь чи сюжетом, чи героєм, чи ситуацією, яка обігрується в тому чи іншому тексті, щоб дійсно це чіпляло дитину, і тоді вже на основі цього виникає мотивація. Якщо ви бачили мої роботи, це статті, зокрема, у журналі «Всесвітня література в сучасній школі», який, на жаль, зараз закрився, але ви, мабуть, знаєте, багато дехто з вас були його підписниками, то ви бачили, що у моїх статтях я неодноразово говорила про цю залученість і показувала, як це є на практиці. Як реалізовано це у підручнику і чим саме наш підручник відрізняється від підручників інших із зарубіжної літератури, зокрема. Ну, насамперед, ви, якщо хтось уже тримав у руках або бачив підручник 5 класу, то ви бачили там позначку STEM. Всі підручники, які робить видавництво «Освіта», вони йдуть з цією позначкою. Що це означає відносно літератури? Наш підручник не дає готових знань, він вчить їх здобувати самостійно. Це якраз ми йдемо у ногу з новим державним стандартом і виконуємо ті завдання, які поставлені. Навчити практично дітей, навчити їх вчитися, навчити їх самостійно здобувати знання, використовувати їх на практиці. Наш підручник вчить ставити запитання і шукати відповіді на них. У нашому підручнику ви не знайдете дублювань в контексті. Читання, аналіз, інтерпретація містять ціль діяльності і методи, прийоми і завдання, з допомогою яких ціль здобувається, а також рефлексію. Підручник навчає грамотно й ефективно взаємодіяти, тобто формує м'які навички, заявлені у стандарті як наскрізні вміння. І для вчителя підручник містить можливість навчати варіативно, щоразу з новим поєднанням поданих у ньому запитань і завдань. Готуючи наш підручник, ми використали стратегію читання автор підручника як читач. До речі, ось я, коли готувала презентацію до свого виступу, знайшла таку досить вдалу цитату Антуана де Сент-Екзюпері. «Не ображайте дітей готовими формулами. Формули – порожнеча. Збагатіть їх образами і картинами. Не обтяжуйте дітей мертвим вантажем фактів. Навчіть їх прийомам і способам, які допоможуть їх осягти». От якраз ми хочемо практично показати, як це зроблено у підручнику. На чому, власне, побудована ця стратегія читання? Автор підручника як читач. На психології, на от зіткненнях психології творчості і психології сприйняття мистецтва. Митець, художник чи письменник, вражений якоюсь подією, чи людиною, чи явищем, розповів нам, намалював, чи створив музику, чи полотно живопису, щоб поділитися з глядачем, читачем чи слухачем. А вже ми, як реципієнти, теж сприймаємо це явище, цю подію, цю людину так, як нам хотів своє враження передати митець. Тобто є психологія творчості, психологія сприйняття, і вони між собою поєднуються. Через те саме виникає діалог. Діалог у читанні твору, взагалі мистецький діалог. І саме так ми хотіли показати твір у нашому підручнику, розібрати його. Ми не даємо нічого готового, ми створили систему запитань і завдань. Ось я вам її зараз пролистаю, щоб ви зрозуміли, як це зроблено в підручнику і для чого ми це робимо. Отже, дитина, яка щойно прочитала текст, навіть якщо це розпочато читання в класі, якийсь перший уривок прочитала, вона, маючи будь-який рівень розвитку, може включитися зразу в діалог. Відповісти на запитання, що в оповіданні, наприклад, «Останній дюйм» вас найбільше схвилювало. Поясніть, чим захопив вас сюжет твору або захоплює, якщо це тільки початок читання. Далі йде поглиблене поглиблений аналіз твору. Це все класика, це ніхто нічого не вигадав, це просто побудова така запитань і завдань, виходячи з класичної психології і з класичної методики. Чому вона зроблена? Через те, що, як показує мій досвід, і як ви, мабуть, бачите, що зараз що завгодно можна побачити в підручнику, тільки не можна побачити от такого розділу від початку, розбору, вибачте, від початку до кінця твору, щоб це було дійсно цілісне сприйняття твору читачем, учнем. Ми намагаємося це відтворити. І далі на етапі поглибленого аналізу твору знову є запитання. Ось щодо оповідання Олдріджа «Останній дюйм». Якими ви уявляєте батька й сина на початку оповідання? Які стосунки склалися між ними? Поміркуйте, чому в найкритичніші хвилини Бен думає про сина, чому він себе звинувачує. Оцініть поведінку Деві в ситуації, що склалася. Знайдіть у тексті художні деталі, які допомагають зрозуміти його переживання. Тобто, бачите, ми ведемо учня шляхом спостереження над художнім текстом. Він читає і має думати. Ми привчаємо його до цього. Не просто даємо якісь узагальнені запитання чи завдання, а навчаємо його іти від тексту і сприймати його і розуміти. Далі, зауважте, як пригодилися хлопчику його знання з географії, уміння користуватися компасом і картою, орієнтування на місцевості, знання будови літака. Звернувшись до тексту, розкрийте майстерність письменника з малювання екстремальної події, відтворенні думок і почуттів героїв, їхніх діалогів і дій. Яка художня деталь є ключовою в цьому оповіданні? Наведіть приклади її використання автором. Після того, як діти вже занурились у текст, обдумали його, вони можуть створити, проходить рефлексія, і вони можуть створити певні уже візуальні продукти. Наприклад, позначити на географічній карті маршрут літака Деві, сформулювати висновок про реальні ризики героїв оповідання.
От. А там вони прочитали оповідання, вони собі уявляють, яка це місцевість, і на карті це видно, що справді це йшла боротьба за виживання. З допомогою двох-трьох речень висловить припущення з наведенням аргументів про можливість або неможливість налагодження стосунків між Беном і Деві після описаних подій. Бо оповідання, воно на цьому обривається, стосунки між сином і батьком були натягнуті, а як далі це стануть вони дійсно більш теплішими ці стосунки чи ні, нехай діти висловлять свою думку на основі прочитаного. Далі ось для співпраці блок. Об'єднайтесь у пари, виберіть один із діалогів оповідання і підготуйте його виразне читання за ролями. Сформулюйте і запишіть правила конструктивного спілкування в екстремальній ситуації. Об'єднайтесь у групи і доберіть із інтернет-джерел фото із зображенням єгипетської пустелі, Червоного моря, акул. Надрукуйте їх і розмістіть у класі як ілюстрації оповідання. Це вже сучасні такі запитання, сучасний, так би мовити, контент, оцей актуальний, який ми підтягуємо завдяки тому, що зараз у нас зарубіжна література – це також інтегрований курс, і він у зв'язку з тим, що в нас є завдання такі у стандарті використовувати міжпредметні зв'язки, то ми тут на основі прочитаного даємо такі завдання для співпраці. Ну і така в нас рубрика цікава у нашому підручнику «Пробуємося на роль». Дивіться, що ми от в електронному додатку зараз подаємо, крім повних текстів, аудіо, відео, ми подаємо різні такі ігрові технології, різні ігри, там, найрізноманітніші.
Водночас, наскільки це сприяє засвоєнню тексту, це вже, ну, на основі того, якби вже дійсно учень добре засвоїв зміст тексту, він може там і пазли поскладати, і кросенси вирішити, і виконати інші запитання. А от тут якраз вживання в цей текст. Ну, я бачила, наприклад, електронні додатки, що діти самі можуть чи мають провести навіть якусь частину уроку, якийсь момент уроку за тим чи іншим твором. Ну, це, звичайно, теж можливо. Ну, а от коли діти настільки вживаються в цей зміст, в сюжет, наскільки їм подобаються герої, що вони можуть створити будь-які, наприклад, театральні сценки, або ж підготувати репортаж за сюжетом оповідання Олдріджа «Останній дюйм». І тут наведена така досить коротка і зрозуміла інструкція. Підберіть виконавців на ролі Бена і Деві. Представтеся як очевидець події, репортер. Коротко і чітко відтворіть зміст події і вчинки її учасників. Задайте запитання батькові і сину. Передайте атмосферу події і власні враження від неї. Тобто ми тут бачимо якраз завдання для групового проекту, який можуть виконати діти, і я впевнена, що виконують вони його із задоволенням. Таким чином, наш підручник це не тільки книжка для учня, а це й певною мірою посібник для вчителя. За його матеріалами вчитель може створити відеоурок, якщо це онлайн навчання, провести експрес або міні-дискусію за вибором, наприклад, за останнім отим запитанням, як ви вважаєте, чи складуться надалі теплі стосунки між батьком і сином. Може провести вчитель класичну урок-бесіду за запитаннями і завданнями підручника. Також може підготувати проєкти, а в нас таких проєктів багато заявлено у підручнику під рубрикою «Пробуємося на роль» і запитання і завдання для співпраці. Це можуть бути і комікси, і скрайбінги, і театралізація та інші. А також вчитель може використати ці запитання із рубрики «Створюю», найбільше там таких запитань для самостійної роботи, для перевірки і самоперевірки учням запропонувати ці запитання. Тобто, як бачите, що ми даємо ідеї, ми створили таку методику, щоб задіяти вчителя зі свого боку і учня. Саме методика такого практичного читання, читання з розумінням і читання для життя, читання для осмислення прочитаного. Думаю, коли ви полистаєте наш підручник, ви побачите і зрозумієте, в чому, власне, суть цієї ідеї, і думаю, що ви проникнетесь нею. Що зроблено нами? Зроблена програма, нова модельна програма, у центрі уваги якої саме учень, школяр, контент підібраний під цих школярів 5-6 клас, забрані твори, які вже дещо застаріли змістовно, трохи в них застаріли ці переклади, осучаснений цей контент. Написали ми два підручники, 5 і 6 клас, і працюємо далі. Створили програму 7-9, яка зараз проходить експертизу. Також розробили там новий сучасний контент, актуальний для сьогоднішніх 7, 8, 9 класників, у якому велика його частина відведена передпрофільній підготовці наших учнів та учениць. Ну і я думаю, що будемо з вами зустрічатися і надалі на таких веб-конференціях, таких в живій творчій атмосфері. Якщо у вас є запитання якісь, я з задоволенням відповім. Дякую за увагу.
Так. Валентина Васильівна, ви мене чуєте?
Так, чую.
Ви закінчуєте чи ми продовжуємо?
Я вже закінчила.
Валентина Васильівна, в чаті запитань немає, тому, напевне, ви розкрили ті питання, які цікавили вчителів. Запитань немає, тому ми вам дякуємо за те, що ви поділилися власним досвідом, власною авторською концепцією. Вам і всім освітянам гарного дня, гарного вечора, миру і перемоги нам усім. Дякуємо. Так.